Так, добрий вечір. Значить, ви не були на хороших фермах. Ми запускали корову з надоєм тридцять вісім літрів. Ех, ну... Ну, я не знаю навіть, що вам сказати. Навіть корови-рекордистки, які дають на фермах там сорок, п'ятдесят, навіть до шістдесяти літрів, шістдесят. Є поняття пік лактації. Такий надой виходять корови на пік лактації на після розстелу. І після ста днів лактації ця пікова лінія вже опускається все нижче, нижче і нижче. Я розумію, може така рекордистка корова дойти до запуску з удоєм там двадцять вісім до тридцяти літрів. І то я сумніваюсь. Ну, двадцять п'ять. Я думаю, це такий потолок двадцять п'ять літрів. Все, все інше це просто казки. Це бред, казки, і я ні за що в таке не повірю. І не, ну, і, <laughs> це, як? Ну скажіть мені, як вона буде тримати? Вона ж вам не завод, вона ж вам не машина по виробництву молока, вона живий організм, жива тварина, у неї розвивається теля. Навіть якщо вона ялова, нетільна, рекордистка, все одно вона збавить молоко за рік. За рік доїння вона збавить там до тридцяти літрів. А якщо тільна, і хто її буде вводити в запуск на тридцяти восьми літрах? Корови переводяться в групу сухостойних корів. Вони там збавляють молоко до п'ятнадцяти і нижче, тому що раціон у них звіз другий. Їх не доять до сьомого місяця, потім консервують вим'я, там використовують консервацію вимені, тому що високопродуктивні тварини, щоб швидше запустити і так далі. Але ж все одно на раціон переводяться на сухостійний, щоб корови скинули молоко. Там до десяти літрів, до дванадцяти, там до п'ятнадцяти, я точно не можу вам сказати. Це вже на фермах індивідуально, як там у них підход який. Ну але ну не як, от просто з вашої логіки тридцять вісім літрів і в запуск. Поняття запуск починається на шести місяцях. Шести місяців. На раціон, на сухостій, убавляються корми, корова скидає молоко. І до сьомого місяця тільності вона потім прекращається її доїти. Все, вона кидають її доїти. Як таке може? Запускали корову тридцять вісім літрів. Ну це бред. Ну я не вірю в таке і ні. Ну для чого таке писати? Просто я не розумію.